Хочу показати, як виглядає один день на тиждень без телефонів. <laughs> І отак півдня! Ви не знаєте, чим зайнятися, да?
Ага.
Що ви, які ви ігри вже грали сьогодні?
На вулиці грали.
На вулиці пограли сьогодні. Що, а футбол, ти казав, будете грати? Грали?
Да, но я вже не хочу грати.
Грали? Не хочеш уже, да? А що ж, ну що ж? А, уроки сьогодні поробили зранку, да?
Да, утром что-то в голову мне бабахнуло.
Да, бабахнув в голову зробити уроки. Молодці. Біологію, да, робив.
Угу.
Молодець. Все? Скільки ще годин до сна?
Откуда мы знаем?
<laughs> У вас телефонів немає. Вийшла. Мені цікаво, взагалі ця камера отак от, коли темно, видно щось чи не видно. Ну, якщо що, то слухайте мене. Іду до Тьоми, він тут дуже близько працює, ну, я вже казала. Несу в Карітас речі. І хлопців, і там мої якісь. Карітас — це такі баки, ну, хто не знає, зараз покажу, в які люди залишають, ну, туди закидують речі. Мені єдине, що не подобається, що вони їх не завжди своєчасно вивозять. Буває, що люди ставляють речі вже аж біля Карітаса, знаєте, біля цих, этих. Зараз покажу. Оце ми, опа! Отак якось закидуємо. Так. Чикс. Я стучу, стучу, ти не відкриваєш. Каже, я думав, то до сусідів. Привіт, роботяга.
Ти що тут робиш?
Пончик ти принесла?
Ти прикалуєшся?
Ні.
Ні?
Ми купили з дітьми пончиків ці смачні. Що Даша, помниш, пригощала нас?
Ага, дякую.
Я тобі принесла. Прийшла перевіряти твою роботу.
Все, комнату закон... Ну, комнату.
Ой, боже, як красиво.
Ага. Как розетки еще надо, бачиш, щоб зробили. Все.
Кл- О, ти що, так ідеально, Тьома.
Да. Ще осталось одну комнату. Потом, і все.
Так, я так з краєчку.
Ну тут такі плінтуса, тут великі, там менше.
Ага.
Там.
Ну, вообще идеально. Идеально.
Да.
Молодець.
Ну,
Ой, сейчас тут тобі щось наделаю.
таку пілочкою підпилювати. <laughs> Чесно, вона вже затупилась у мене.
Ой, пончик смачний, сразу з'їж. Такий смачний. Я сьогодні...
Бо ти зараз його з'їсиш, да?
Я з'їла вже.
Я щас тоже.
У мене сьогодні був мукбанг. Всі бачили, який їм пончик. Я кажу, ще я так не їла на камеру. Ні, ну тут, конечно, класно.
Щас піду тут. Короче, раздевайся все рівно, пока у мене є ключі від квартири.
<laughs>
Ну, я шучу, конечно.
Я сумую за цією квартирою, вона мені, знаєте, як якісь спогади такі. Як вчора Юля писала мені, прищепка каже, ну я ж їй показувала, це ж як Тьома тут працює, ну такий відосик скинула.
Позавчора.
Позавчора, да, вибачаюся. А вона пише мені, м- каже, ми там разом і сміялись, і плакали, і болі, і хворіли, і виздоравлювали. Так що, да, тут це так. Ну, вже тут є, вже, вже зняли це, це мешкання.
Да, вже получается, я сейчас только...
Ну, да я, я витру, вибачаюсь, бо щоб чисте було, щоб бачити, як Тьома буде їсти той пончик.
Ага. О, те, що у мене крепатура. А, попа болить.
Попа болить. <laughs> Бідненький.
Э, этот. Я тільки дороблю, і люди вже заїжджають.
Угу.
Тут навіть підписники нам казали, що а ми бачили ту квартиру, де ти робиш ремонт. <laughs> Ми її бачили, що да, здається.
Здається. Рекламу.
М.
М, клас.
Да.
Діти з таким задоволенням з'їли по тому пончику.
Це з фісташкою?
Да. Чотири злотих один. Ні, ну воно як випічка, знаєш, що це.
Угу. Так, чотири злотих.
Угу.
Так.
Смачно, то воно смачно.
М.
Та я буряк забула купити. Рішила ж борщ зварити, вирішила. І забула за буряк. З дітьми ж ходили ми з Аміркою.
М. М.
Скуплятися. Слушай, щось сьогодні я нічого не купила, показувала. Ну, ну нічого толкового, знаєш, ти на столі вилежав дев'яносто злотих. Яблука, морква, цибулі чуть-чуть, сир кілограм, бо була акція.
М.
Взяла по акції. Це ж чотири пончика. Ну таке, знаєш, молоко, хлоп'я, дев'яносто злотих. Ну там вісімдесят дев'ять, щось таке. То нема що бачить. Якась так.
Чуєш, ну плінтуса мені самому нравиться, як я зробив.
Та понятно.
Ну, тут стіни білі. Я акрилом замазую, бо стіни ж отакі.
Угу.
Отаке. То тут, звісно, ну, намучився я дуже. А в цій кімнаті заходи.
А я стучу, стучу, думаю.
Ну, я думаю, це сусіди, бо вони щось гупають там, да, б'ються чи що, я не знаю.
А да?
Да, ну вони часто.
Ось все, да?
Таке чувство, що чоловік жінку рубає.
<laughs> Тьома.
Короче, а в той кімнаті стіни сірі, понял?
Угу.
І там я не знаю, як акрилом робити.
Будеш пробувати? Ти не знаєш, які плінтуса такі робити?
М. Ні, ну я ж колись робив.
Ну да.
А де я робив?
Я не помню.
Ну, я казав на квартирі.
Бо яке красиве, дивіться, дивіться, яке.
Угу. Я казав, що на квартирі.
Ай, ай, таке смачне.
На квартирі ж ми плінтуса не робили.
Не робила.
Тільки на дачі я робив.
Ну, то на дачу. І на дачі ти не робив плінтус.
Я їх тільки купив і не робив. Ми їх купили, вони на чердаку так і лежать, ті плінтуса.
Може ти... Да.
І ми, мойка. За п'ятсот гривень купили.
Мойка, да.
По-моєму, за п'ятсот. Маленька така.
На кухню. Ну, ми зробимо колись її.
Да.
Значить, я все-таки не збрехав, бо я влог знімав, кажу, перший раз буду робити, а потім, та який перший? Я ж на квартирі робив і на дачі. Та я не робив.
Ага, не на...
Не робив ні разу.
Тільки думав.
Думав, да.
Ну да.
Я їх тільки купив, і вони два роки лежали, я боявся їх і робити, бо я не вмію.
А, до речі, я ж забула сказати, то що сьогодні вам показувала бардак наш в квартирі. Ну, ви бачили.
Угу.
То Тьома на мене ругає, каже: Аня, хіба це бардак? У нас завжди ідеальний порядок, це не бардак, да?
Угу.
Ото посуда там трошки, вещи сложить надо, це не бардак.
Це не бардак. Ні.
<laughs> Ні, то не бардак.
Юльки покажи ангелочка.
О, да. Ангелочок тут.
Він тут як символ уже.
Да. Як от, як ото називають таке, як оберіг, оберіг, напевно, да, таке?
Угу. Да.
Краса. Краса. Це Юля прищепка робила. Хто не бачив, я колись в блозі показувала.
Угу. Мало пончика.
<laughs> Ось ж хто в прямому ефірі питав за кепку. От дивіться. Ну що це за кепка? Ну що це?
Маленька. Маленький.
Да, вони на, не на Тьомину голову. Тобі треба якусь таку.
Я ж головастик. Це коли з Назаром була беременна, вагітна Аня.
<laughs> Да.
Приїхали ми на УЗІ,
Да, було діло.
а оця УЗІстка чи як її там?
УЗІ, ну, узіст. Угу.
УЗІст. Каже, ого, у дитини голова велика.
Начала мірять там голову цим апаратом же ж і каже.
Угу. І така на мене дивиться, я говорю, це у неї велика, у мене нормально, як у людей.
Так вона взяла сантиметр, поміряла його голову, ну там же ж по пропорціям якось, і така каже: а, ні, нормально.
Ну да.
<laughs> Да, було діло.
Да, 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 така, да.
Бо ми сразу так спугались, і вона така, типа, що незвична велика у Назара голова.
Да, да, да.
<laughs>
Я такий, це ж у неї, бачите, яка велика. Ну, я типа ж нормальний, а ти ненормальний.
Ну да. А вона підійшла сантиметром, щось там поміряла Тьомі, каже: а, ні, нормально, типа, нормально, от ти не голова в папу. <laughs> Було діло. Так, пішла я за буряком.
Так що ти плінтуса не будеш робити?
<laughs> Ні.
Ні?
Покупки з Бідронки, збігала за бурячком, купила буряк, вспомнила, що нема капусти на борщ, взяла капустину, томатної пасти нема теж, взяла томатну пасту, якщо береш дві, то та, одна була шість з копійками баночка, але якщо береш дві, по чотири вісімдесят п'ять за баночку. Купила.
<laughs> Банани, апельсини. Апельсини сьогодні по три п'ятдесят. Один день, лише сьогодні три п'ятдесят, тому взяла. І банани теж три п'ятдесят, теж тому взяла. Девочки, мальчики, еле доперла. Просто еле доперла вже. Це все. Щас вам скажу. Це м-, не, не можна це їсти. То кака. То кака. Да. Вже грязні ці колготи, страшне. Так, е, значить, кажу, оце ж хотіла сказати, банани вийшли півтора кілограми, кіло шістсот навіть, п'ять п'ятдесят. Ну як не взяти, ну діти поїдять, ну конечно ж. Так, і апельсини, помаранчі, помаранчі. Ага, е, кіло сімсот сімдесят п'ять вийшли шість злотих. Ну, звичайно, взяла. Якось та, а, сказати, по чому буряк і капуста. Е, капуста біла, е, два кілограми, два сто п'ятдесят, е, по три злотих за кіло, заплатила за цю капустину шість сорок три. І буряк, м, буряк, буряк, бур. Буряк червоний, е, сто п'ятнадцять грамів бурячок, е, тридцять чотири копійки. тридцять чотири копійки. Я більше не беру, тому що мені на борщ о-, оце достатньо. Тому я не хочу, він потім м'який, я ото пішла на борщ, взяла і все. Оце мої покупки. Отакі. Так. Розвісила білизну, вже дві, два прання, розвісила, винесла на балкон. І я буду готувати. Посудомойку розберу і буду готувати. Все. А, я ще одну стірку загрузила. Якось так. А, хотіла ж показати вам. Оце в мене такий щоденник. Так. Не буду відкривати, там мої секретики. <laughs> Записую кожен день, е, всі справи, які мені треба за день зробити. Кому цікаво. Це дуже класна штука. Якщо у вас немає, е, щоденника, ежедневника, <laughs> хто, хто не розуміє, то обов'язково заведіть з датами, е, пронумерований. Це дуже класна штука. Ем, ну, для мене, мені дуже подобається вести щоденник. По-перше, я кожен день зранку, коли п'ю каву, записую в список своїх справ, які мені треба зробити. Навіть якщо мені треба розгрузити посудомийку, загрузити посудомийку, загрузити прання, вивісити білизну, скласти білизну, я все це записую в підпункти. Потім, на наступний ранок, ну в мене так на ранок, когось може на вечір буде, ну так, подобається ввечері, я ні, я зранку. Наступний ранок я передивляюсь всі справи, які я зробила за день, і у мене є такі класні маркери.
Ось такі. Зеленим відмічаю, закреслюю те, що я зробила. Червоним, ну, у мене розовий, <laughs> закреслюю те, що я не зробила і переношу на наступний день. І е, помаранчевий в мене, якщо я зробила півділа, знаєте, пів справи, тобто не закончила. Або там, ну, якесь, я не знаю, що там може бути. Наприклад, у мене кожен, кожен божий день помаранчевим кольором у мене закреслений пункт вода, пить воду. У мене прям це пункт. Е, у мене написано вода, нарисовані, я маль-, замальовую такі шість чашечок, ну, такі кружечки шість, і закреслюю їх, скільки я випила. І потім я е, на ранок вже знаю, скільки я вчора випила води. Чашечку п'ю ось таку, ось таку, ну, я не знаю, двісті п'ятдесят тут грамів, напевно, двісті п'ятдесят грамів. Випиваю частіше за все, максимум це чотири чашки. Це, ну, це дуже мало. У мене намальовано шість. І в мене кожен ранок помаранчевий колір на воді. Це круто, якщо чотири чашки. От сьогодні ще було три тільки. Треба ще пити. Хоча вже такий час, що вже можна і не пити, бо потім отьоки під глазами. Ще я рибку зараз сушону так іноді <laughs> гишу вечірком їм, то воно так трошки видно на лиці. То це його. Це у мене помаранчевим кольором завжди кожен ранок вода. Я не пам'ятаю, щоб я ще зеленим закреслила ту воду, щоб я випила шість чашок. Так, все, посудомийка і готувати їжу. От, наприклад, сьогоднішній день. Ну, зачитаю вам, щоб ви розуміли. У мене сімнадцять пунктів. Іноді я навіть е, впродовж дня записую, дописую, що я ще, наприклад, зробила, по, е, або треба зробити, я дописую. Так, в мене вода. Перший пункт завжди. Сьогодні три чашки. Далі, пофарбувати волосся. Я пофарбувала його вчора ввечері, вночі, тому я його сьогодні записала вже у мене. Вчити польську. У мене є такий пунктик тридцять хвилин в день польською. Сьогодні ще не закресла, вчора закресла. тридцять хвилин я вчу польську. Е, помити поли сьогодні не зробила. Вимити дзеркало в коридорі. Вимити дзеркало в ванні зробила, все зелененьке. Ну, вночі зробила, але це вже сьогоднішній день. Так, скласти білизну, то, що ви бачили в кімнаті в моїй. Половина зроблена, я надіюсь, половину складу. Прання. Третє загрузила. За сьогодні третє прання. Так, вивісити білизну. Вивішила, можна вже відмітити. Так, приготувати їжу. Гречка, підлива, якщо я що, може щось зміниться, може щось інше приготую. Посудомойка, посудомийка в мене, це теж пункт, тому що я її розбираю і складаю. Знаєте що, от розумієте, яка ситуація? От іноді нам здається, що ми е, нічого за день не робимо, а день пролітає. А коли ви отак пишете собі списочок, ви понім-, ви розумієте, що оту посудомийку розгрузити і загрузити це якихось двадцять хвилин. Ну, в мене, наприклад, да, там двадцять хвилин, на те, щоб розгрузити і загрузити. Щоб вивіш-, вивішити прання, Три рази за день. Це теж сорок, там, тридцять хвилин хай. тридцять хвилин. Да, занести мені сушилку е, в квартиру, вивішати і винести сушилку. То я, бо я на балконі не люблю вивішувати, холодно, то, то одівайся, то роздівайся. Плюс, наприклад, білизна у мене не висихає на дворі. Я її вивішую на двір просто для того, щоб вона свіжа була. Знаєте, свіженька, пахла свіжістю. Через два дні або через там добу я її заношу вологу і розвішую ще по батареях. Деяку. Деяка висихає, деяка не висихає. Це все час. Ту, ту саму білизну, ну, гору скласти. Це мені треба піти. Ну, я в основному білизну складаю, коли Самірка вже веч-, вечірком може мультик включити, я там вона трошки сидить, і я ото біля неї там складаю. І ото так мелочі, мелочі, і цілий день ти крутишся, скупиться, піти, це вже година там. І отак я пунктики пишу. Не знаю, цікаво вам чи ні, але я розповідаю. Зварити суп, в мене буде борщ, скупитись, спекти хліб. Ще треба поставити хліб. Отака історія. І я у кінці, ну не в кінці дня, я ж кажу, у мене зранку, я потім відмічаю і бачу, що в мене двадцять справ, які я, наприклад, зробила або не зробила. В основному я виконую сімдесят відсотків е, справ, які я собі записала. Поли сьогодні не помию опять. У мене це прям першим пунктом не вода писати, а помити завтра поли. Напишете, Аня, ти поли помила? В коментах там. <laughs> Якщо не помию, мені буде соромно. Аміра, там більш нічого нема вже. Все, вже все купили, пів магазину. Ку-ку! Пів магазину скупили. Нема нічого вже. Здрасте. Аміра, знімай, то не шапка. Дивимося, що в мене тут. Борщ готовий. М'ясо тушкується, буде підливка. Це сміття. Хліб печеться. Година залишилась. У мене, бачите, до речі, отак подвинемося. Я користуюсь тьорочкою. Користуюсь прям частенько. Як готую, я нею користуюсь, коли багато треба натерти. От у мене сьогодні буряк, морква я терла. Зараз знов буду на підливу готувати засмажку. Морква буду терти. І єдине, що мені не подобається, що цибулю, ну не хоче воно брати. Вона е, слої відслаює і то прокручується по кругу, не тре цибулю. Дуже шкода. Ну, як є, так є. Так, начистилося, бачите, ну, бардачок, ну, ви ж знаєте. Я люблю... О, треба підрізати, підождіть. Давайте з цього почнемо. Так, що у нас тут? Ввімкнула. Ой. Я до кінця заклоцнула. Все, пішло, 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 пішло. Щас подивимося, що там.
Підожди, сік должен тут бути. Вообще-то. Так. Ну, вчора теж трошки туди потік, а потім нормально було. Так, о, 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 о. Збирається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка краса, яка краса. Яблучко. Так. Дайте так, бо махаю тут руками своїми, понімаєте. Ой, клас. Так, пішло, пальці туди не суну. Ось, бачите, так виходить жужма. А тут сачок. Клас. Ну що, куштуємо? Краса. М-м-м, смачний. Смачний. Діти просили морков'яно-яблучний, то я зараз їм такий зроблю. Собі такий. Бачите, оце одне яблуко і одна апельсинка. <clears throat> Не знаю, скільки тут. Ну, десь сто п'ятдесят мілілітрів. сто вісімдесят, напевно. Так, за ваше здоров'я. Ну і діткам морквяно-яблучний роблю. Так. У-у-у. Бачите, які відходи. Сухе-сухе. Марк каже, мені чисто морковний. Кажу, та ні, давай. Ой. Давай, кажу, морквяно-яблучний. Ну, нормально, прям сухе-сухе виходить. Ну. <laughs> Клас.
Дуже смачно.
Смачно?
Так.
Такий густенький, гарний сочок такий. Одне яблуко і півтори морквини великі. І оце вийшло.
Дуже смачно.
<laughs> Смачного, хлопці. Вони знайшли чим зайнятися. Ти уроки робиш?
Ні, Марку пишу.
А, а ти що робиш?
Кораблик.
Кораблик? Та ти що ж малював, тільки що хотіла показати, що ти намалював. Ні, а іншу картину.
О.
Неси, ти вже відніс. Це, це Аміра не доїла. А це хлопці хочуть зараз відкрити. Ми таке ще не їли. Це Наташа присилала нам вкусняшки. Каже, треба перекус, мама, дай вкусняшку. Кажу, давай. Взяли оце Наташі, дякуємо велике. Здрасте. Впав.
Таку.
О. А що тут? Це йому треба було намалювати.
Мені не понравилось.
Це планета космонавт, це е, замок принцеса, море пірат. А тут хто?
Мені не понравилось, я не хочу це.
Мумія якась. Ну, не мені гарно вийшло.
Я йому роблю це.
А.
А я не рисую.
Ага, добре, намалюєш. Назар, ну покажи форму. Похвастайся. Так, оце він ходить на футбол. Це пі... Піл... Академія...
Бонару.
Гдинська академія пілкарська, да. Повертайся. І гетри, і шорти, і футболка. Це на, на польській мові Ткаченко. Так?
Да.
Марік, ну відкривай, подивимося, що там.
Так, а як відкривати? Ну ладно.
Отут, отут, дивись ось, отут.
Ні, так, так.
А ось кажу, от мамку не слух.
А.
Ух ти, гарненьке щось таке.
Що це?
Різні вкусняшки.
Інтересно.
Це Орео Мілка якісь.
Так. О, Орео хочу таке.
Давай, це тофі і нут.
Що це?
Це Мілкі, наверное, Milky Way, чи щось таке, Мілкінс з мілкою.
Це.
І це щось з мілкою. Чизкейк. А, і ось цю зелене теж. Ну, сині, ну сині, ну сині.
Так, що там?
Так, Орео, дивись, і таке є Орео, і біле, і, і синє.
Орео.
Давай, відкривай, подивимося.
О, біле якесь.
Біла цукерочка така. Давай. Назар, будеш?
Ммм. Що? Це, ну, Орео.
Орео, Орео? Ну, а як я однією рукою? Давай, ти таку треба папі дати скуштувати. М? Шоколадна цукерка. Смачна дуже.
М?
Шоколад смачний. Ну, воно хоч нагадує Орео чи ні? Да?
Так.
Смачного.